Вітаю, шановні мої глядачі. Є думка, що Україну готують до Мінська три. І саме приїзд Кіта Келлога пов'язаний з тим, щоб, ну, в Мінську знову провести ці ось домовленості. А це значить, що конфлікт в Україні буде заморожений. А давайте подивимося, чи це дійсно так, чи готують для України такий варіант, як Мінськ три. Що скаже ТАРО, що відчує ТАРО? Є план, який дасть шанс. Але надії на цей план і на цей шанс дуже мало. Є план для того, щоб зробити паузу. Треба заморозити, зупинитись, заморозити дійсно. Є план, як заморозити, є шанс. Який шанс, який допоможе закінчити з війною. Або зупинити бойові дії, або закінчити. Да? Закінчити, є план, як закінчити війну. І є шанс. І ведеться активна робота. Ну що, виглядає, що так. Ці шість карт сказали, що швидше всього, або велика вірогідність того, що це дійсно так. Так, давайте подивимося. Для того, щоб заморозити, треба згоду, згоду Кремля. Да? Що скаже далі ТАРО? Буде, буде, буде протискатися саме такий варіант. Сильно, е, і будуть сильно тиснути на Мінськ. Треба дуже швидко, зараз, сьогодні, да? Карта швидкості. Треба сьогодні вже, як то кажуть, закінчувати війну. Треба домовлятися. Треба домов... І ведеться робота, обговорюється, ведеться робота над, над такими домовленостями. Є план, як зупинити війну, як зробити хоча б паузу в цій війні. Ну що, дев'яносто дев'ять вже відсотків ТАРО говорить, що такий варіант є. І його готують, над ним працюють, про це домовляються і будуть досить сильно тиснути. Оце, оце ось ця спецоперація, да, заморозити знову, знову залишити, залишити там зараз, де хто знаходиться. Тобто зупинити, домовитися про зупинку. Да? Четвірка пентаклів – це завжди, ну, те, що мати по факту. Да? Кожна сторона те, з чим залишилася, те, що має по факту, на цій стадії зупинитися, зробити паузу. Зробити паузу і контролювати ситуацію, і надалі контролювати ситуацію. Тобто, хто що контролює, да, хто що відвоював у цій війні, те залишається під контролем тієї сторони. Україна відстояла оці ось території, все, значить, це її території, так? Росія завоювала ці території, тобто хочуть зупинити так, як є, по факту, скажімо так, багато не говорити.
Звичайно, рішення це і протискання це, воно м, саме такого плану, воно виглядає як зрада із боку наших партнерів. І ця зрада досить боляче м, б'є по Україні. Е, знаєте, так треба робити, тому що не хочуть виділяти багато коштів на воєнні дії. Так. Це, е, е, знаєте, це виглядає як допомога, начебто, да? Начебто як допомога. Але тут е, не вистачає коштів для того, щоб вже продовжувати цю війну. Це, е, знаєте, це як капітуляція, це як зрада, це як капітуляція. Складена зброя. Так, хочуть примусити скласти зброю. Що з цього вийде? Зупинити, зробити паузу. Так, знову карта говорить, пауза. Є таємниця у виділенні коштів, у надходженні коштів. Є якась таємниця. Е, І все це робиться за того, щоб, е, ну, за особистого комфорту, скажімо так. Все це робиться за особистого комфорту м, Європи, е, С Ш А і так далі. Зрозуміло. Комусь поразка, комусь особистий комфорт. Не хочуть уже виділяти кошти, скажімо так. Треба е, кардинально змінювати ситуацію у війні, в російсько-українській війні. Змінювати ситуацію, дослівно прям карта, дивіться, говорить, змінювати ситуацію у боротьбі, у протистоянні. Ось так, у відстоюванні певних позицій. Треба, треба кардинально змінити ситуацію у відстоюванні певних позицій. Визначилися вже, спланували, визначилися із новим проєктом, з новим планом, з новим проєктом, е, ну, скажімо так, е, який буде м, задовольняти людей. Ось так. Новий проєкт е, для людей, скажімо. Готується. Е, Визначилися е, створити ситуацію і проєкт, щоб заспокоїти, <clears throat> врівноважити, заспокоїти. Да? Е, Далі ще, скажімо так, м, затормозити, зупинити, збалансувати, тут помірність, заспокоїти воєнні дії, да? Заспокоїти, стабілізувати ситуацію новим проєктом в домі для людей, для країни. І це вже буде як перемога.
Це вже буде як перемога. Ну, дивіться, ви, ви все абсолютно говорить про те, що так, дійсно готують Мінськ три. Ем, І м, заморозку по лінії розмежування. Ось так. І що далі будуть робити? Що далі будуть робити? Будуть активувати ідею. Ідея активної фази війни, да? Ак- активної фази війни, боротьби. Е, І далі, е, значить так, дивіться, ідею військового конфлікту. Я запитала, що далі? І далі ідею, дослівно читаю, ідею військового е, конфлікту, агресії, боротьбу, агресію, конфлікт, п'ятірка жезлів, конфлікт, да? Військовий конфлікт, отак, до- дослівно, будуть е, намагатися вирішити по справедливості. Що далі, я запитала, да? Відповіли карти, що далі. Е, бу- Будуть ем, на вирішення по справедливості будуть розглядати будь-який проект. Тут не тільки карта попусту, да? Е, тоб- Тобто тут вибір, вибір м, м, будь-яким шляхом, будь-який вибір будуть робити для того, щоб вирішити питання по справедливості. М, Вибір, да? Вибір, ось він, вибір. Е, м, Застосовувати будь-що по цій карті. Партнери будуть застосовувати будь-що, щоб відійти від ем, війни, від ем, небезпеки, да, від військового конфлікту. Е, дивіться, зараз головне завдання — застосувати будь-що, щоб уникнути е, агресії. Уникнути агресії, тобто зупинити війну, а потім будуть вирішувати по справедливості. Так, наші партнери зробили такий вибір, зупинка. Зупинка. Але до вирішення повернутися, бо карта, е, яка говорить е, піти, щоб повернутися. Значить, піти від активної фази війни, щоб повернутися до юридичного е, вирішення питання. Але це хитрість, я вам скажу так. Е, По-хитрому хочуть зупинити цю е, війну, е, піти від небезпеки, е, піти від військ- воєнного конфлікту е, шляхом, е, ну, е, хитрим шляхом, тобто шляхом е, кражі, м, значить так, кражі м, Засобів, да, засобів або е, ну, лишить средств, да, засобів е, до ведення війни. Це, по-перше, не надання Україні допомоги, там теж випадало, да, що не хочуть вже виділяти допомоги. Тобто шляхом м, е, тиску, шляхом тиску, якщо Україна не погодиться, да, не погодиться, можуть повністю заморозити їй м, виділення допомоги. Тиск шалений. Основне завдання – зупинити, зупинити війну. Е, хит- хитрим, хитрим ходом. Да? І, і через е, ем, кражу, як так кажуть, зброї, да? Хитрим шляхом прийти до трансформації, але вже через справедливе рішення. Трансформацію. Тут уже е, чітко розумію, що треба зупиняти. Все, трансформація повинна статися. Колесо фортуни, яке говорить про те, що м, треба вирішено змінити ситуацію, просто кардинально. І е, м, карта смерті, яка говорить те, що кардинальні зміни. Треба готувати кардинальні зміни. І досить швидко, так, е, досить швидко е, це може статися. Не, сп- не то, що швидко, а несподівано. Да? Трансформація може статись несподівано. Тобто, знаєте, як кажуть, як швидко розпочалось, так швидко зупиниться. Ну, ді- значить, швидко, да, швидка трансформація у війні, але по-хитрому, шляхом е, забирання е, зброї, да, методів ведення. Отака ціль. Отака ціль цієї гри, скажімо так. І, і знаєте, якось би, якось так зненацька вийдуть із цієї ситуації дуже швидко. Колісниця – це дуже швидка карта. Тобто дуже швидко треба прийти до певної трансформації вже сьогодні, вже зараз. Да? А, так, готують, готують, готують Мінськ три, так? Треба, е, е, треба і вийти взагалі, вже вийти з війни. Треба завершувати конфлікт. Ну, війну, скажімо, який конфлікт? Війна. Війна. Будуть, будуть пропонувати е, переглянути, е, знаєте, навіть до того, що будуть ем, пропонувати переглянути державну доктрину якусь, розумієте? Тут, тут трансформація по смерті, тобто кардинальні. Будуть пропонувати що, точніше, до- розглянути, піти від війни, розглянути доктрину, пропонуватимуть все, е, що тільки можна запропонувати, да? Або певними маніпуляціями піти е, від воєнного конфлікту. Запропонують помагу, маніпуляції. Будуть пропонувати маніпуляції, як колись. Е, Дивіться, Ну, що я вам скажу? Мінськ три готують, думають. Так, і я б сказала на дев'яносто дев'ять відсотків, що думають, думають саме через Мінськ три дійсно е, зробити якісь маніпуляції е, з воєнними діями, як колись. Такі маніпуляції, такі пропозиції, вони вже були, вони тягнуться давно. Е, І пропозиції переглянути нашу, е, те, що було до цього. Да? От те, що було до цього. Переглянути, будуть якісь нові пропозиції. Є бажання, початок бажання е, розмовляти, сісти, е, сісти да, за стіл перемовин і м, розпочати, розпочати дипломатію, розпочати успішну дипломатію. Вони, вони покладають на цей Мінськ три, е, покладають е, ус- успішно домовитися і перейти на інший, са- саме, саме цей період дасть можливість відійти від війни і взагалі почати відроджуватися. Я, ск- знаєте, я вам скажу, готується м, там трійка мечів е, і п'ятірка мечів, болючий удар, зрада, поразка. Україні будуть пропонувати поразку. Швидше всього, що будуть пропонувати віддати території, які вже захопила, захопила Росія. Е, І е, Курська область, і, здається, там частинка Білгородської, можливо, поміняють на Сумську, де там вони ще зайшли. Розумієте? А ті- оці чотири регіони, можливо, м, не знаю, ну, щось готується не зовсім приємне, Е, то- тому що ви- випадає трійка мечів. Трійка мечів — це дуже, дуже погано, дуже-дуже погано. І яка, яка тоді по справедливості, якщо як колись, да? Як колись знову перейти, це заморозка конфлікту, яка дасть, е, звичайно, е, розвиватися далі Україні, відроджуватись, відроджуватись, е, розвиватися. Да? Але по справедливості це коли території будуть, будуть повертатися в Україну. Тоді це буде справедливо. Територіальна цілісність. Ну, давайте подивимося, що далі буде. Як, е, як вирішують, як вирішать е, питання по справедливості? Чи там закладено е, ось м, повернення територій, да? Дипломатичний шлях в Україні. Україна далі піде дипломатичним шляхом. М, Все, все, що вона хоче, буде вирішувати дипломатичним шляхом. Чи зможе вирішити? Е, карма. Страшний суд, обнулиться. Обнулиться дьявол.
Коли обнулиться дьявол, обнулиться і наша карма. Тоді буде ка- карма відпрацьована, коли, коли буде кінець дьяволу. Я скажу так, м, чи повернемо ми свої території, да? Коли обнулиться дьявол, повернемо. До цього треба стабілізувати ситуацію, Таро говорить. Мир потрібен. Потрібен мир. Тоді буде мир, да? Отак от скажу, скажемо, дивіться. Коли обнулиться дьявол, коли тоді обнулиться карма, і тоді буде мир. До цього буде ще важко. Важко чому? М, Тому що сильні світу цього відклали роботу на майбутнє. Результат на майбутнє, так? Е, Імператор е, розпочне процес. Тут, тут розп- розпочнеться процес. м, Ну, процес, звичайно, не зовсім приємний, да, в економіці. Тут е, обмеження, е, крах, відмова від захисту. Ну, нас будуть схиляти, щоб ми відійшли від вирішення цього питання, цієї ідеї і так далі. Дос- Досить е, сильно будуть про- протискати. Знову таки, п'ята колона дуже досить сильно буде тиснути, але робота п'ятої колони буде зруйнована. Ситуація зміниться все рівно. Е, Ну, що я вам скажу? Е, Ну, схоже, схоже на те, що можливо, я б сказала, дуже високий процент того, що можливо готують саме такий варіант. Дежавю Мінськ три. Так. Можливо, Мінськ два е, потрібен був для того, щоб Україна відновила свої збройні сили. Він був потрібен як повітря, хто б що не говорив, хто б е, що не говорив. І Мінськ три, можливо, е, зараз світ організовує Мінськ три для того, щоб Україну знову підсилити, е, для того, щоб м, відновити, стабілізувати. Можливо, теж потрібен Мі- Мінськ три. Хто його знає, да? Е, Давайте, знаєте, яке ще питання? Чи піде Москва, Кремль на Мінськ три? Ось е, к- карти описали те, що хочуть, те, що планують, да? Світ планує. А давайте з вами подивимося хоч декілька карт. Так от, зразу, я думаю, що Таро покаже. А Кремль піде на оцю зупинку, яку будуть продвигати. с- Ну там, розумієте, швидше всього, що буде пообіцяно зняти деякі м, санкції болючі, тому що їм теж треба віднов- відновлятися. Чи піде е, Кремль на Мінськ три? Давайте глянемо, чи піде світ.
Поставить ціль і буде йти до неї. Ну, знаєте, я скажу так, що вони послаблять санкції, піде якась допомога. Світ допоможе їм, підштовхне, як то кажуть, да? Боротьба, таємниця, таємні знання. Хочуть якось реалізувати ідею таємну. Про що тут? У війні, послабити війну. Ну, підуть на якісь поступки фінансові їй, швидше всього. Хоч не всі будуть згодні з цим, да, з реалізацією такої ідеї, не всі будуть згодні, але для того, щоб послабити і завершити війну, то можуть, можуть навіть піти на послаблення санкцій. Е, так, чи погодиться Росія? Росія. Зміни. Працюватиме над тим, щоб змінити ситуацію, змінити ситуацію по Україні, змінити ситуацію з ресурсами. Вони будуть тиснути швидше всього, що хочемо все, що ми хочемо. Для того, щоб стабілізувати ситуацію, да? Змінити. Ну, бачите, вони не хочуть. Вони не хочуть, щоб в Україні змінювалася ситуація, стабілізувалася, щоб велася в цьому напрямку робота. Вони б хотіли її блокувати, таку роботу. Вони приймуть рішення, яке? Обманне. Вони приймуть рішення, але це буде обман. Обман. Для того, щоб зібрати якусь інформацію, приймуть рішення обманне. Рішення, яке стосується страшного суду. Ви знаєте, вони приймуть рішення, яке допоможе їм очиститися, але це обман буде, обчи, очиститись від карми, від, від, наказ, від покарання. Да? Знаєте, на які умови? Якщо вони не будуть відповідати за ті злодіяння, які вони утворили в Україні. Да? Ось. Якщо таке, якщо таке рішення буде прийнято, да, то вони можуть і погодитися. Тобто зняття санкцій, невідповідальність за, за свої злочини військові, будуть, будуть це, це пропонувати, будуть, будуть маніпулювати, створювати різні маніпуляції, оці дипломатичні, для того, щоб надалі тримати ситуацію під контролем, активувати ідею е, вирішення. Ну, знаєте, я вам скажу так, вони будуть спиратися, щоб активувати таку ідею, вони будуть опиратися на е, свої країни, країни, які їх підтримують, скажімо так, в Європі. Да? Дьявол буде активувати таку ідею через своїх друзів, що треба знімати санкції, щоб, щоб Росія ні за що не відповідала, не платила репарації і так далі. Ось, ось тільки в тому, в тому випадку вони сядуть за стіл перемовин і будуть розмовляти. Розмовляти про, Про те, щоб знаходити вихід з ситуації. І знаєте як, їхнє завдання е, затягнути пошук виходу з ситуації через перемовний процес. Тягтимуть і тягтимуть, <clears throat> їх плани які? Сісти за стіл перемовин в Мінську три і знову, як завжди, лялякать, лялякать і лялякать, але, але е, військові дії не зупиняти, виторговувати собі преференції, як я вже сказала, зняття санкцій, невідповідальність ні за що і так далі. Розумієте? Дивіться, затягування, їхня ціль, затягування знову перемовного процесу. Ну і що далі буде? М, Є бажання, бажання, бажання вийти з війни, е, вони відмовлять. Не хочуть вони виходити. Е, Забрати своє, те, що належить їм, да, господарське, с- с- свої землі, які входили в їх, в їхнє господарство, так би мовити, да, в них плани забрати. Забрати. Вони будуть вести гру, вони будуть тягнути, затягувати, торгуватися, м, але відмовлятися е, піти від конфлікту. Від конфлікту. Е, Їхня, їхня переговорна група буде вести гру, е, буде пропонувати всяческий бред, тому що вони, е, маг випав, випав, да, там. Вони будуть пропонувати е, щось у війні, да, говорити, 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 говорити стосовно війни, одні, одні е, балаканини. Закінчити захист як колись. Е, Ви знаєте, перейдуть, перейдуть на інший рівень тільки коли- тоді, коли е, їхній захист буде повністю розбитий, і вони зазнають катастрофи, як колись уже зазнавали в Україні. Тільки в тому випадку ТАРО говорить, підсумовує само ТАРО, вже не, не буду я далі витягувати карти. Значить, дивіться, ТАРО сказало, що будуть тягти, так вони сядуть, вони будуть торгуватися, маніпулювати і м, затягувати перемовний процес, відмовлятися виводити е, війська і м, ну, прекращати воєнні дії. Да? Е, І все закінчиться тільки тоді, коли м, е, вони приймуть останній бій, да, дев'ятка жезлів, останній бій, який для них закінчиться по цих двох картах повним розгромом, як колись. Розумієте? Вони переходять на інший нормальний етап життя і відродження тільки тоді, коли отримують, ну, таких люлей, після яких вони е, ну, не оправляться просто в Україні. Розумієте? От і все. Оце вам і Мінськ три. Що з ними сідати? І про що говорити, якщо е, маньяк прийшов вбивати? Да? Ну, ну, Я не думаю, що той Мінськ три е, щось може вирішити. вирішити. Розумієте? Навіть якщо, навіть якщо е, підуть на деякі, Таро говорить, підуть на поступки, вони все, все рівно, якщо е, знімуть з них обмеження, якщо навіть е, знімуть з них відповідальність за злочини, за, розумієте, м, все рівно, все рівно вони не, не погодяться на зупинку і вивід військ. Ось так. Не зупиняться вони, допоки не розгромлять їх. Дякую вас, вам за увагу. На все добре, до побачення.